Доброго вечора, друзі, підписники та гості каналу. Так, ну давайте спробуємо трішечки призвати. Є у мене тут кілька монеток. Спробуємо, є на п'ять призивчиків. Спробуємо призвати, можливо, хтось і випаде. Звісно, хотілося б ось цю п'ятірочку Енні, але це таке мрії мої. Давайте. Сокол. Сокол це гарно, але не те, що потрібно. Ну, пантера, газель ще одна було б чудово. Давайте ще. Угу. Водник, звісно. Давайте ще. Лемур. Все це корм. Все на корм. Чеширський кот був в мене, я його не качав, і хоча на Титана, в принципі, можливо, і залишу, бо жовтих приходиться бити з Мейв. Подивимось. Ну, давайте ще один призивчик. Відкриємо сундучок. Знову лемур. Що, п'ятдесят емблем варвара. Ну, в принципі, непогано. Ну, ось такі були міні-призив. Пишіть коментарі, що випало вам. Ставте лайки. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі на нових призивах. До побачення.